Привіт! Мене звати Людмила і я викладач німецької мови в Deutsch für Aliens. Вивчення німецької мови може бути справжнім викликом для підлітків, але я викладаю цю мову вже понад 20 років. І якщо навчання цікаве, то, звісно, результат не забариться. Щоб результат був найкращим, заняття мають бути практичні, цікаві і доступні дітям. Тільки тоді, коли учні розуміють те, що вони роблять, тільки тоді, коли їм цікаво виконувати певні завдання, ми отримаємо найкращий результат. Тому на заняттях ми багато спілкуємося, виконуємо інтерактивні вправи, розбираємо складні правила граматики і практикуємо їх на звичайних, доступних і цікавих практичних ситуаціях.
Наші уроки проходять не з нудними підручниками. Ми працюємо з актуальними відео на актуальних платформах, обговорюємо улюблені серіали та меми. Адже так наша мова стає природною та невимушеною. Наш курс триває 3 місяці, 36 занять по 50 хвилин у міні-групах до 6 учнів. Саме так ми можемо приділити увагу кожній дитині. Старт нового потоку вже в квітні. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина говорила німецькою мовою впевнено, пишіть нам в директ або в коментарях. Чекаємо на вас. Чус!